10-та станція фонтану – це найбільший одеський пляж з тих, на яких нині відпочивати безпечно. Вхід у воду плавний, тому тут чимало малечі купається. Територія розділена на кілька зон. Є платні та безоплатні послуги. Тут ще й найнижчі ціни на шезлонги та парасольки – 200 та 100 гривень відповідно.
Ми сюди приїхали на 5 днів. Ну, це десь буде коштувати тисяч 30 точно. Тут можна взяти в оренду шезлонги. Ми взяли шезлонги і зонтик. Можна, звісно, взяти килимочок, лежати на килимочку. На пляжі ми їжу не купуємо. Нам вистачає поснідати, пообідати, повечеряти в готелі. І все.
Їхні сусіди на пляжі – родина з Дніпра. Поїздку до моря планували заздалегідь.
Ми тут вже 10-й день, 11-й. Я думаю, десь тисяч 40-50 ми на сім'ю потратили, ну, за цей час. Якщо можна, в принципі, сидіти просто на пляжі, то може трошки дешевше, але ми такі, що любимо двіж.
Однак для тих, кому відпочинок в самій Одесі б'є по кишені, можна теж знайти місце біля моря, але за містом. За 35 кілометрів від Одеси починаються малолюдні пляжі. На курорті Санжійка нещодавно обладнали зону для кемпінгу. На схилах припарковані автівки з номерами чи не з усієї України. Родина з Дніпра вперше вирішила податися до моря саме з наметами.
Тысяч 12 потратили на палатку.
Тисяч 12 витратили десь на намети.
Водичку с собой взяли, кушать тут готовили, каши быстрого приготовления.
Воду із собою взяли, їсти тут готували, каші швидкого приготування.
Ну, с бензином из Днепра приехали.
Якщо з бензином, ми з Дніпра приїхали, ну, можливо, і 20, тому що сьогодні ми снідали не як індіанці, а як паничі, в кафе ходили.
С собой. Потому что мы сегодня завтракали как индейцы, а по-богатому в кафе.
Дешево, але з комфорту лише біотуалет. А от їхні сусіди з Тернопільщини мають значно більший досвід відпочинку у наметах.
Слава Україні! Давай. Я коло Тернополя живу, місто Збараж. Мені пішло сюди, ну, від моєї хати до того, типа до кемпінга сюди, ну, 700 кілометрів, 690 по Гуглу. То мені йде, ну, 100 літрів. Ну і випити, закусити там, само собою, до 18-20 тисяч.
Нині Одеська військова адміністрація вже погодила відкриття двох пляжів в області і 27 в Одесі. Утім, чиновники нагадують, що під час повітряної тривоги, шторму від 2 балів чи виявлення підозрілих предметів перебування біля моря заборонено.